Я військовослужбовець Державної прикордонної служби України Херсонського прикордонного загону. Основний напрямок роботи – це аеророзвідка. В ході нашої повсякденної діяльності було отримано інформацію щодо цивільного населення, яке буквально опинилося в пастці стихії та потребували на допомогу. Було прийнято рішення спрямувати всі наші зусилля саме на порятунок їх життів. За допомогою наших дронів була організована доставка питної води та їжі та супровід човнів до місця евакуації. На даний час люди знаходяться в безпечному місці. Щиро вдячний всім, хто приймав в цьому участь. Особливо рад за те, що вдалося врятувати життя дітям. Все буде Україна! Слава Україні!